Моє шанування всім, хто вирішив подивитись це відео. Я доки тут п'ю каву, а Мотя вже квіти висаджує. Моя ж ти рибочка золота, втомилася, відпочиваю вже. Так. Сьогодні планую повисаджувати всі свої квіточки на двір. Маю надію, що морозів не буде. Потрібно повисаджувати лобелію, бо їй вже погано в цих стаканчиках. Вже коріння страждає. Додаю в ямочки перегній. Я не знаю, якого кольору, мабуть, червоного. Висаджу поперед троянд на передній план. Гвоздички вже скоро зацвітуть. Вже чекаю їхніх квіточок. І ще додам пісочку. О, жук уже тут. Коти, фас. Ой, боже, вони зараз ще й поб'ються за того жука. Пересадила з заднього плану цю трояндочку жовту. Вона себе добре почуває і дуже швидко дістала, швидко поставила в нову луночку. Ой. Так, суміш, це червона. Сюди посадимо червону. Хоча чому там написано червона, якщо я бачила тут квіточку синьої?
Мотя, не ходи, будь ласка, туди. Ти ж розумничка. Що ти... Такі корінчики в неї, як павутинка. Пісочок, легкий ґрунт. Усі умови, аби ти тільки цвіла, красунечка. Сьогодні така погода класна, якраз для посадки різних рослинок. Не спекотно, не холодно, вітру немає. Волого така повітря, волога. І пару днів поспіль таку саму погоду обіцяють. То, я думаю, для рослинок це просто знахідка. Ось таке коріннячко у остіка, вже таке листя здорове. Зараз я ще на цій клумбі все буде, чого тут тільки не буде. Кліматіс, анемони, гвоздики, троянди, лобелія, петунії, <laughs> ротики. Я всього намішала, навіть хризантема буде тут.
Не можу дістати. Ану, вилазь. Заплів уже корінчиками. О, ось таке. Зараз ми його висадимо, не буде вже більше мучитися. Остіка зараз висажу за тюльпанами. Тюльпанчики якраз пожухнуть, і він тут набере свої сили. Тут по сусідству хризантемка. З іншого боку також. Ти мій хороший. Буде ромашечка африканська рости, тут красиво. А вони більшого розміру, чим ту, що я висадила. Той остік, який я висадила і боялася заморозків, менший. Хоча в нього тут простору більше, ніж в цьому стаканчику. Все-таки заморозок поцілував мої квіточки. Одна загинула повністю, ця підмерзла на краю клумби. Ця також замерзла. Може, оживе. Чи в мене є запасні ті, що я не висаджувала. Ну, я, в принципі, розуміла, що щось подібне буде. Мотько! Зібралась садити гладіолуси уже, буду висаджувати, бо я не знаю, скільки ще чекати, доки настане їх час. Вже отакі корінці он. Відчистила шкарлупки, такий уже тут пагін. Глибина ямки десять сантиметрів. На дно ямочки додаю пісочку. Пару сантиметрів. І такі красиві цибулиночки. Правда, не всі красиві. Такими вже проросточками. Великі на задній план, маленькі на передній викладу.
Так виклала цибулиночки. Це, мабуть, буде червоний або такий яскравий рожевий. Все, закопаю. Їх тут. А чому їх дев'ять штук? Мотя. Мотя вкрала цибулинку. Ось, <laughs> десята. На полунички вже ягодки зав'язались. І квіточки. Анемоночко, малесенька. Одна квіточка. Така проста і така доволі гарна квіточка. Чому вона не...
Угу. Ну, ця ззаді йде, да? А там хтось у траві. Мотя, хто там? Цесарка? Чш. Вони щось там побачили. Вони щось там побачили.
Не гавкай, коров розлякаєш. Матиня. Веди себе культурно. Черешенька вже жде. Красунчик. Красунчик. Що ти незадоволений чомусь, да? Збудила я тебе. Маленький. Спить. Знайшов собі коробочок. Спив коробочку, аби тільки не в клумбі.
Гарнюсик такий малесенький, своїми білими квіточками мені показує. Такі малесенькі, гарнесенькі. Ще не всі бутончики відкрились.